Привіт усім! З вами знову я. І сьогодні хочемо побалакати з вами про будинки, про ціни, про, я називаю це тупость людська. Підписуйтесь, ставте лайки, заходьте в коментарі, будемо там розмовляти з вами. Хто бажає підтримати канал, приєднатись до телеграма-канала для пошуків будинків, всі посилання є в закріпленому коментарі. Хто бажає підтримати, дуже буду вдячна за підтримку, теж є посилання банки. Ще попрошу вас підписуватись на канал мого чоловіка, він розповідає про життя в селі. А що я хочу вам сказати? Листала я оголошення, знайшла одне дуже непогане оголошення в Фейсбуці про продаж будинку під виплату. Нема ніяких фото, нема ніде нічого, просто номер телефона. Ну, думаю ж, поїду, зателефонувала, поїду, подивлюсь, відзніму вам цей будинок. Ну от, поїхала ми. Зателефонувала, поговорила з власником. Власник на даний момент знаходиться в Києві. Будинок цей стоїть пустий. І от вирішив він так, як люди потребують житла, його продати під виплату. Тобто, щоб люди жили і поступово цей будинок викупили. Е, поговоримо ми про це все в кінці. Зараз хочу вам показати цей будинок. Е, кого зацікавить цей будинок, я залишу номер телефона власника. Можливо, вам е, вдасться про щось з ним домовитись, про цей будинок. Нехай буде. Телефонуйте, домовляйтесь, якщо, можливо, когось цей будинок цікавить. Це такий будинок. А тут двір вузенький зовсім. А? Дев'ять сотих участок.
Тут же оте цигані були, і був, оце була Короче, летняя кухня, сарай и погреб входной.
Ага.
Так они все все разобрали.
Розібрали.
Э, Крышу такая была хорошая крыша металлическая. Все подсдавали. Ну, короче, была летняя кухня, вот эта летняя кухня, все было такое, знаете, добротное более-менее.
Це літня кухня, да, була сарай.
Ну, такое, знаете, как это раньше строили.
Грушка. І оце ж весь участок їхній, да?
Оце, да, оце ось все участок, оце орех, оце все їхнє.
Ага. Ну та чо як?
Оце дев'ять соток.
Дев'ять сорок.
Был садок дуже хороший, но тут осталось два ореха, дуже хороший орех. Дуже урожайний. Оце і оце.
Горіхи, ага.
Ага, горіхи, да. А вот это вот погреб, так они туда кидали мусор. Вот это погреб входной был, прямо входной такой хороший. Вот это такая постройка была дуже хорошая.
Цигани жили на квартирі, да?
Да.
Падли такі.
Падла вообще разорили вщерть. Три года э, жили. Ой.
Такий участок.
Ну, такой,
Ну його ж тут нема, він. Е...
такая, да, он в Киеве. Он, он э, договорился, вроде я бу- буду типа, две с половиной тысячи буду продавать.
Ага.
А я, с- а у него же дядька в Донецке, каже, я говорю, э, газ э, был, был, так, ага, был, вот бачите, кухню он что, ну, было все нормально.
Газ є, да? Був, поки був, да.
А теперь уже,
Да, я з ним балакала, він казав, що.
ага, це ж, це ж скоты, це ж скоты. И он договорился, что они будут платить ему, ну, на выплату.
Боже, там он тряпки якісь і на криші. Ведмедь.
О, боже.
Ведмідь якийсь на криші.
Да тут дети лазили, где хочешь. Это вообще, это вообще.
Ну, оце отак і здавай хату квартирантам.
Это вот кошмар. Да, да, таке. А, это, это там они, они на выплату вроде как договорились. А я была против, говорю, да, да ты что, говорю, для чого ти таке робиш?
Кроватка.
А он, та це ж правильно.
Так вони втекли чи що? Вони втекли.
Ну, конечно же, он их выгнал.
А, він вигнав їх сам.
Да, и втекли.
Втекли. Ну, це тут плита стояла, видимо.
Ага. Да, была плита тут э, газовая, украли все, покрали, он счетчик, как они счетчик то не украли.
Газова.
Ага.
Та щочик не так то просто ж зняти, щоб вкрасти. Ну.
А, для них це нічого. Они же вот это полгода пожили, быс- быстренько газу на, на- натопили, а те, что газовики бегом приехали, от- отрезали.
Ага, криш.
А они топили в печку.
Ага.
Вот тут было это самое, и вот так, тут даже дверок не было, как они топили, ну, ну, в общем, придурки.
Ой.
Вот так топили они, значит, э, дровами.
Вже це ж вже вкрали оцю плиту.
Дрова, да, ой, це для них оце. А тут, а э, вот их не было даже дверок.
Ну, ага ж.
Был, э, я как-то один раз зашла, а у них вот такой огонь. И ты представляешь, пятеро детей, даже нету вот тут металлической этой.
Не дай Боже, б да випала жарина, загорілося.
Ага. Жарина, це вообще ужас один. А потом и свет отрезали. Ну, в общем, благополучно.
Е, так відрізано тут за долги чи просто відключено?
За долги свет.
За долги.
Свет за долги.
Ну, он вроде бы там с них что-то требует, ну, короче, короче.
Ага.
Ой, он мне тоже сказал, ты мне э, в хороших ракурсах сфотографируй. Какой там хороший ракурс?
Ну да.
И вот как напьются, окна бьют, все повыбивали окна. И вот, бач, и вот тут, тут.
А це закопчено все, он лампочка чорна.
Ну да, тут они ж топили.
Топили ж видно.
<laughs>
Якщо дверки не було, то.
А, ой, скоты вообще, это идиоты.
То, звісно.
Вот тут смотри.
Боже, і хата ж така, ну, хороша ж хата.
Да, было так тут нормально. Три, три, четыре, они три года жили. Ну, четыре года назад она была более-менее. То есть, бачишь, выбили окно, все это выбили.
Так вони бились, чи чого вони повибивали ті вікна?
Она вот напьется и бегом окна бьет.
Тю.
Вот такая придурочная. Понятно? Скотина.
Капець. А вони місні десь чи хто?
Да, да, да.
Наші?
Да, да.
Ой, зарази, диванчик же ж непоганий.
Наши, наши. Местные. Ты знаешь, вот, это, ты, может, знаешь, Ры, Рита чи Рима, ота, це її сестра.
А, Ріма, Ріму я знаю.
Ага, ота, как ее, как ее фамилия? Боже.
Ой, я не знаю.
Как же, Че, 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 Чебурыка какая-то. Ну, в общем, на букву Ч. Вот это ее сестра.
М.
Ну, в общем, короче, придурки. Вот ты ж бачишь, вот тут двери, еще двери.
Ну, це ж з коридора, да.
А тут, ага, тут в кухню двери. Ага. Тут это самое. Ну, так более-менее было, знаешь, такое, то раньше, тут всегда, тут все время жили квартиранты.
Угу.
Тут какие попадались хорошие такие, более-менее, что-то такое под, под, подлампичивали.
Ну, а це ж да.
Бачишь, он пол такой хороший.
Пол хороший, да.
Такой этот, знаешь, он э, этот, дубовый, да, бачишь, какой-то сильный такой.
Дубовий же ж, наверное, так як раніше робив.
Ну, и покрасить это все, ну, можно, конечно.
Ні, ну прям страшного немає нічого такого. Ну, скільки плита ота стоїть на цю, рублів п'ятсот, по-моєму, ми купляли.
Ага. Ну, вообще, так, понимаешь, надо же, конечно, печника вызывать, наверное, надо почистить трубу. Ну, в общем, короче, все таки зробить.
Почус димоходи ж походи.
Вот тут. И можно топить дровами пока. Пока дровами можно.
Ну да, поки. Та зараз люди переходять всі на.
Пока та, та же... Да, потому что он объявили, что экономьте газ по нафтогазу. Сегодня шарахнули. Сказали, не будет газа.
О, да, я теж дивилась тільки, що, що це ще один.
Ой-ой-ой-ой-ой. Так что это самое. Тут такая, такая история. Ой-ой-ой-ой.
Ну, це ж від сирості воно все падає, то що не топиться ж.
Ага. Да, наверное, оно ж не топится. Оно ж вот, вот это не, получается так неотапливаемое, да?
Ну да.
Ну, раньше, раньше, когда квартиранты жили, они даже вот тут вот плита у них была, они даже тут на веранду, на веранде їсти варили, у них было тепло.
Ну, як кухонька, да.
Ага, да-да-да, у них было тепло. Я как-то к тем э, квартирантам заходила, они, смотрю, куп, э, жа, жа, эту духовку включили, и тепло у них было.
М.
Ну, тут было все застеклено как-то так. Ну, может быть, они э, одеялом закрывали, я уже не помню, как они так двери эти.
Ну, в общем, да.
Ну, в общем так, управили, управили.
Квартиранти, квартиранти.
Ну, это вот, вот эти вот, те были ничего такие, и они иногда там подкрашивали, то что такое, окна подкрашивали.
Ну, ведмідь на криші, конечно.
Ага, да, ой, ты что хочешь?
Мягка игрушка.
Ага, ты же вот как бы снять, чтобы оно гниет там.
Ведмідь.
Оно гниет, крыша.
Ой, оце вже друга половина, да?
Я вот это.
То вже ти.
Да, це, це наша, це наша.
А, це ваш.
Мы живем, живем в другой половине.
Угу.
Вот ихнее окно.
А у вас не, не, тя, не, не сирія стіна оце від них?
А, не, она не сырая, ну, конечно, я же вот буду э, на зиму.
Зав'язуйтесь.
Да, я на зиму буду э, окна, наверное, ж опять закрывать чем-то, не знаю, чем я их буду закрывать.
Ні, я маю в виду від оцієї половини хати. Не сирія стіна, оця, що, що вона не топиться.
Не, не сырые, не, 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 не сырые, вообще не сырые.
Ні.
Ты знаешь, мы же вот жили, и они же уже эту зиму мы пережили без них. Ну, оно получается так вроде бы как газ, значит, меньше, потому что же стенка ж не, не да.
Ага. Ну да, не топиться ж.
Ну, я так окна, конечно, тут закрываю. Ну, не знаю. Вот это,
Десь киця. А, он.
ну, если так, если по дешевке купить.
Ну, мені він сказав чотири тисячі.
И долларов. Придурок ты шо?
<laughs> Ну, я з ним тільки щось балакала, сказав.
Придурок ты шо?
<laughs>
Две, я, а я им сказала, он сказал, что надо двадцать тысяч заплатить, чтобы есть, ну, там, за, за что, чтоб документы.
Угу.
А я говорю, вот ты знаешь, что двадцать тысяч, это она и стоит двадцать тысяч <laughs> гривен. Кажу.
Гривень, да.
<laughs> А ты знаешь, что, наверное, двадцать тысяч и стоит гривен. Ну, я так думаю, тысячу долларов это будет хорошо. Не, не сарая, ничего. Не приватизированная земля. Ну, будет девять соток, потом можно приватизировать. Это такое дело.
Ну да. Заброшена хатка. По...
Вроде бы где-то в кущах этот, э, как его, хозяин.
Хазяїн, да? Десь в нас?
Хозяин.
А може ви не лізьте, щоб ще не цей.
Ага, да-да-да, бо я сейчас сорву.
Полізу я.
Вот там, да.
Оба.
Оно там открыто или не открыто, в общем-то, там сруб.
Ай. Час подивимося. Оба. А оце літня кухня теж їхня, наверное. Да, оба. Чуєте, ну тут так прям добротно. Літня кухня. Сарайчик. Ну така.
Ще така щось, щось таке. До речі, кажуть, що колодязь, щоб не брати, чи погріб, що воно таке, щоб не брязнутись мені туди. Кажуть, що десь у нас в селові. О, там ще й консервація якась є. Десь в селові є хазяїн цієї хати. Ой. Я ж полізла, як завжди, в найбільші куширі. О, стежечка. Бетоном виложено. Ух ти. От така хатинка. Що тут відкрито, закрито? Закрито. Така хатка. Попробуємо ми хазяїна її знайти. Так, буду вилазити. Ось така хатинка. Кітя. Ну там така хата, ви знаєте, сарайчики такі непогані. А ви кажете, десь в кускущах, да?
В кущах и вроде бы их родич, а сама дочка их живет в Киеве. Но она, может быть, сейчас и за границей.
Ага.
Но давно эта хата уже заброшена.
А фамілію хоч не знаєте?
Э, фамилию.
Оці, що в кускущах, ви кажете.
Ты же вообще не...
Отже, будинок ви бачили самі, в якому він стані. Води там немає, вода централізована, але не заведена до будинку. Газ, світло відключені за борги. Е, ніхто не знає, скільки там боргу. Е, в будинку жили на квартирі цигани, які регулярно напивалися, е, влаштовували там розборки, били вікна, топили дровами. Ну, в общем, будинок убили чоком, скажімо так.
Е, стан будинку ви бачили. Ну так, там не сильно все так плохо, але ж потрібно прикласти зусиль. Е, після того, як я подивилась цей будинок, я зателефонувала знову господарю і кажу, ну ви що, е, за такі руїни, вибачте, е, чотири тисячі доларів, це прям, ну, сильно. А, ні, ні копійки менше. Сусідка сказала, що давали йому вісімсот, тисяча доларів – це золота ціна за цей будинок, бо туди ще три треба вкласти. Але ж він не хоче. Ще момент такий, що власник цього будинку десь проживав в Донецькій області. Е, не міг він якось там переоформити. Я так розумію, це дядько на свого племінника цей будинок, не міг переоформити. А зараз, от на момент запису цього відео, племінник сказав, що дядько помер чотири дні тому, і тепер він буде входити в права на цей будинок через суд. Знову відновлювати документи і все тому подібне. Тому ще один мінус цього будинка. Не, неізвісно, скажімо так, скільки затягнуться ці суди, виготовлення цих документів. І взагалі я не довіряла б таким моментам, як вступання в власність через суд. Чому? Тому що, перше, це можна зробити мінімум через півроку. І, по-друге, ніхто не знає, так як цей племінник не спілкувався зі своїм дядьком, яка ситуація взагалі з цим документом, з цим будинком. Можливо, там ці документи передані, чи будинок подарований, чи в спадщині. Це ніхто не знає і знати не може. Він хоче, щоб люди жили, наводили порядки на той час, поки він буде виготовляти документи і займатися цією судовою тяганиною. Це теж, я вам скажу, дуже е, все, ну, м, туманно, скажімо так. Тому що коли на будинок немає документів, е, то ти хоча б знаєш, з чого починати, куди йти і що робити, і які перспективи. Тут, наприклад, я в цьому будинку перспективів, ну, не бачу. Е, Не знаю, можливо, дай Боже, щоб він все це зробив, але я хочу сказати, що е, він живе в Києві, по факту йому цей будинок не потрібний, е, він хоче заробити грошей. Сума для такого будинку це, ну, просто нереальна, хоча хазяїн барин, є такі самі будинки, продають і по десять тисяч доларів. Але ж це момент такий, який пишуть мені в коментарі, щоб, е, щоб зробити і, і потім нас виженуть. Це, я думаю, більше, с- більше до такого моменту. Ще оця сусідка живе через стіну. Це, виходить, будинок на два хазяїна. І вона говорить, що цей будинок аварійний, е, ми бачимо, що цей будинок аварійний. Справа в тому, що хазяйка другої половини теж, е, вони будуються, і вона буде продавати по літові свою половину, тому що е, ця аварійна половина тягне за собою нормальний будинок. І, понятно, так як там не топиться, там у них і сиріють стіни, і все остальне. В общем, ви все бачили. Е, отака ситуація з цим першим будинком. Що касаємо другого будинку, який ми совершенно случайно знайшли, сусідка нам показала цей будинок. Е, ну, господарські приміщення ви бачили. Е, будинок сам м, за- зачинений, але ж будинок е, в більш такому достойному стані. Значить, по ньому, дивіться, е, бабуся там жила, вона померла років п'ятнадцять, уже там ніхто не живе. Що там в будинку, теж нам невідомо. Але ця жіночка, вона сказала, що родичі цього будинку, е, цієї бабусі, родичі якісь, проживають у нас в селі. Е, Тому я хочу все-таки пошукати цих родичів, попитати, десь, можливо, я їх знайду, і, можливо, ми щось домовимося за той будиночок. Ну, будиночок такий е, візуально зовні, скажімо так, досить в непоганому стані. Будемо шукати е, господарів цих будин... цього будинку. Попитаю я по селові, попитаю я в магазині в нашому, можливо, вдасться знайти цих родичів, який там стан взагалі, чи є документи, е, чи е, вони його продають, віддають, здають, будемо це все виясняти. Ну і під кінець, що я хочу сказати, що мені дуже шкода отаких будинків, м, власники яких женуться за грошима, і в кінці кінців ці будинки розвалюються.
Доходять до такого стану, що вже вони непригодні для житла. Але ж хочу я заробити грошей. Зараз такий скрутний час, що люди дійсно потребують житла. Багато людей виїжджає. Багато людей виїжджає кудись в пустоту, які готові придбати навіть, не, не взяти безкоштовно, не жити на квартирі, а готові придбати, щоб все-таки була якась своя власність. Будинки за невеликі суми. А господарі женуться за грошима, і в кінці кінців, що саме цікаво, що вони втратять ці гроші. Якби вони продавали цей будинок, наприклад, там, за п'ятсот, за тисячу доларів, то я більш ніж впевнена, що знайшлося б хазяїн, хазяйка, знайшлися б люди, які придбали цей будинок, які вложили в нього гроші, які довели його б до ума і щасливо б жили. Але ж через те, що отакі господарі, горе господарі, скажімо так, такі будинки приречені на смерть, на гибель, на смерть. І просто буду я знімати такі відео про будинки, які от продавалися, не продались, і через рік, через п'ять років вони просто, просто заваляться. А саме, що видно з того, що коли будинок е, окремо стоїть, він завалився та й все. А цей будинок, він за собою потягне другу половину будинку, яка в досить непоганому стані, в якій живуть люди, які підтримують там ремонт, роблять, поміняні вікна, там досить непогана друга половина. І зараз ці люди хочуть виїжджати, того що будинок валиться. От і думайте, обсирати тих, які віддають безкоштовно будинок, да, в який ти вкладеш гроші, чи купити отакий будинок і теж вкладати в нього гроші. Питання в тому, що це безкоштовно, а друге питання в тому, що це отака сума. Ну, е, якось так. По дорозі ще ми побачили декілька будинків, обов'язково я вам їх зніму. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, будемо спілкуватись в коментарях, пишіть свої думки. І сьогодні на цьому все. Гарного дня і мирного неба!